Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Тож пустіть до вас колядувати, побажати довгих, многих літ.
Українська коляда по всім світі хай луна, хай іде вона містами, колядуйте разом з нами.
Нам колядувати, Христа звеселяти, Христа звеселяти.
Христа прославляти! Святкує країна, хоч в серці тривога, Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога. Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від лютої смерті усіх врятувати. Тож не будем сумувати, а Ісуса прославляти.
Різдвяна зірка серед ночі зійшла, і звеселіли очі.
То Христос між нами народився, поклонімося Йому, помолімся.
Різдвяниця зірка не згасає, в кожну душу промінь посилає, щоб на світі панувала згода, щоб ми, люди, не цурались Бога.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився?
У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Люди, радійте, Христа прославляйте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славили во вічні віки.
Вклонімося Діві пречистій, знайдімо високі слова для Божих, немеркнучих істин, бо нині всеблагість Різдва.
Сумне цьогоріч нас Різдво, бо за столом не вся родина, десь вже без тата діточки, десь мати все чекає сина. Та ми здолаєм силу зла, з руїн піднімем Україну і залунає коляда по всій відродженій країні.
Сумний святий вечір, двадцять третім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, та й
Облилися сльозами, замість мали вечеряти, та й облилися сльозами, мати гірко плаче, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом з нами не вечеряє? Мамо, мамо, де наш тато, чом з нами не вечеряє? Тато наш на сході, в далекім Донбасі, споминає святий вечір в нашій рідній хаті, споминає святий вечір в нашій рідній хаті. Споминає вечір і усю родину, батька, матір, жінку, діти, нашу неньку Україну. Батька, матір, жінку, діти, нашу неньку Україну. Сумний святий вечір, в двадцять третім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Віншуємо вас із Різдвом Христовим, зичимо щастя і многая літ у вашій хатині, у вашій родині і у всій Україні.
Бог предвічний народився, лунає по світу, Божий люд весь звеселився, небо в зорях світить, сяє ясна зіронька над вертепом нині, і лунає коляда по всій Україні.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, там Килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Так кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ось закінчу... Ось закінчувати час, тож підтримайте до нас, хай уся земля почує, Україна колядує.
А четвертий праздник наша перемога, радуйся, ой, радуйся, Україно, Зе Се У переможе. Ой, радуйся, Україно, Бог нам всім допоможе. Христос рождається! Славімо Його!
Вже святвечір заглядає, пісню радісну співає, що Христос нам народився днес. Кожен свято це чекає, бо Різдво нас всіх єднає, світ возвеселився весь. Кожен свято це чекає, бо Різдво нас всіх єднає, світ возвеселився На столі кутя і страви, відкладай хочеш всі справи, всі збираймо за одним столом.